ТОВ «Міська телерадіокомпанія Чернівці» після ребрендингу з червня дві тисячі двадцять другого року медіахолдинг Сі чотири на медіаринку вже понад двадцять років, заснована була у дві тисячі третьому році. Сі чотири працює за стандартами журналістики, завдяки чому дев'яносто відсотків медіапродукту – власне виробництво. Сі чотири – це потужний творчий колектив, журналісти і редактори, оператори й монтажники, випускові інженери та технічний персонал. Саме ці люди щодоби забезпечують двадцятичотиригодинне мовлення. Від початку повномасштабного вторгнення в ефірі переважають інформаційні та соціальні програми. Головні теми репортерів Сі чотири – захисники та захисниці, родичі полеглих героїв, волонтери, життєві історії В П О. Не забуваємо і про життя міста та області. Робота комунальних служб, звернення громадян, звичайні й водночас непересічні люди постійно у фокусі уваги наших журналістів. Троє працівників каналу, журналісти Петро Гайдащук і Тетяна Таран та режисер Віктор Терьохін від початку повномасштабного вторгнення захищають Україну у лавах Збройних сил України. Сучасна студія та технічне оснащення дають можливість працювати над телевізійними програмами якісно. Телеканал Сі чотири працює з фактажем, без фейків та цензури. Натомість оперативність, правдивість, ексклюзивність та інформація з першоджерел. Медіахолдинг Сі чотири нині має усі технічні можливості і людську спроможність працювати професійно на виїзних прямих трансляціях. В нашому доробку висвітлення першого міжнародного туристичного форуму у Чернівцях, Одеського кінофестивалю у Чернівцях, домашні матчі футбольного клубу «Буковина», засідання сесій Чернівецької міської ради, прес-конференції міського голови і керівників комунальних служб. Сі чотири має власний прес-центр, технічні можливості й досвід проведення у прямому ефірі актуальних прес-заходів. Команда Сі чотири орієнтована на людей і про людей.